Всіх вітаю на каналі Таро. Сьогодні я роблю розклад на тему, що або хто стоїть на вашому порозі. Буде три варіанти. Обирайте, яке число вам більше подобається, а ми розпочинаємо. Перший варіант. Я вас вітаю, закликаю підписатись, поставити лайк, написати коментар. Давайте подивимось, що або хто стоїть на вашому порозі. Перший варіант. На вашому порозі стоїть нова людина. Да? Після завершення вашого теперішнього етапу в житті, в якому ви знаходитесь, вас очікує дійсно нове знайомство з людиною, знайомство, яке може привести до довготривалих стосунків. Так? Що це за чоловік? Давайте подивимось, як його розпізнати. Це чоловік, якому може часто посміхатися вдача, чоловік, який м, зайнятий постійно багатьма справами. Причому, знаєте, йому на все як наче вистачає часу, вистачає ресурсів. Тобто людина, яка вміє правильно розподілити свій час. Людина, яка також м, знаходиться в певному конфлікті з самим собою. Тобто людина, яка може а, не мати помірності між серцем та розумом, да? Тобто людина, яка постійно не може знайти ось цю гармонію, да? І ця гармонія, їй, відсутність цієї гармонії, от дійсно, да, заважає людині зараз. Тобто зараз у людини, в цієї, яка стоїть ем, на вашому життєвому шляху, може бути такий доволі складний період в житті, да? Доволі складний період. Давайте подивимося, якщо ви його зустрінете, то що це будуть за стосунки взагалі? Варто вам в них вступати чи не варто? Це стосунки, в яких хтось комусь може давати трішки більше. Да? Попри те, попри це, в стосунках люди можуть почувати себе комфортно. Да? Це дійсно може призвести до довготривалих, це знайомство може призвести до довготривалих стосунків, навіть до продовження, да, скажімо так, а стосунки вже в формі родини, можливо, так? Але це стосунки, в яких от хтось комусь буде більше давати, чи це енергії, чи це мотивації, чи це гроші, чи просто уваги, да? Але хтось комусь буде більше давати. Хто кому? Ну, тут все ж таки більше чоловік, да, буде проявляти більше ініціативи, більше давати увагу. Дійсно, це стосунки, в яких ви будете закохані. Да? Давайте подивимось на ваш стан поряд з цією людиною. Що це буде за стан? Людина може бути трішки маніпулятивна, або ось ця карта може показувати, що ви наскільки будете очаровані ним, да, очаровані своїми власними почуттями по відношенню до цієї людини. Будете відчувати певну таку стабільність, будете відчувати, що поряд з цією людиною ви можете, ну, розслабитись, довіритись людині. Да? Тобто, дійсно, доволі такі можуть бути гармонійні стосунки, і ви дійсно будете вважати, круто, як мені пощастило, да, як мені пощастило. Давайте подивимось, як вам розпізнати цього чоловіка, да, як вам розпізнати цього чоловіка.
Цей чоловік може бути зі світлим волоссям, а з світлими очима. Причому чоловік не старший за вас, тобто тут можете бути або одного віку, або це людина середніх років, да? Але це, ну, не дуже старша за вас людина, да? Тобто людина приблизно однолітка вам. Також людина, яка, ну, скажімо так, от він ще знаходиться в періоді саморозвитку, да? Тобто, от як я казала, йому, в нього багато справ, він за всі справи хапається, да, розподіляє себе між цими справами, але це тому, що він ще знаходиться в періоді ось цього саморозвитку, пізнання себе, розуміння, що йому хочеться в цьому житті. Да? Але Паж кубків доволі емоційна людина, да? Тобто людина, яка дуже добре може зчитувати емоції інших людей, але і сама по собі людина емоційна, да? Тобто така пристрасна емоційна людина. Дивлячись на цю людину, в принципі, да, от на дії, які вона виконує, на те, чим ця людина займається, в принципі, да, вам може здаватися, що він, ну, от як грається з вогнем, да, можливо, тут м, якийсь авантюрист, да, от така людина, така цікава насправді людина, людина, яка м, вміє, як так правильно сказати, вміє захопити собою, да? От людина, яка, коли він з'являється в просторі, то простір належить цій людині, він вміє захопити простір, захопити увагу інших людей саме на собі. Добре, давайте, яка порада вам? <clears throat> Подивимось зараз вам пораду. Порада вам відпочити, да? Тобто, насправді, тут не скільки порада, як скоріше зустріти цього чоловіка, скільки, в принципі, порада вам. От, можливо, ви зараз знаходитесь в такому не дуже ресурсному стані, там, можливо, в матеріальному плані якось не дуже, да? І ви стараєтесь, ви надмірно стараєтесь, вам тяжко. І от порада вам просто ляжте, відпочиньте, буквально відпочиньте. Добре, одиничка, я вдячна вам за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. А ми рухаємось далі. Двойки. Двойки, поки тасую колоду, закликаю вас підписатись, поставити лайк, написати коментар. До речі, сьогодні отримала нову колоду, дуже гарну. Колода «Романтичне Таро». Тому я, як тільки засвою цю колоду, відразу буде відео вже з новою колодою, і мені дуже цікаво вже, да, поскоріше, поскоріше розпочати вивчення цієї колоди. Добре. Двойки, давайте подивимось, що вас очікує, що на вашому порозі стоїть. Да? Двоєчки, ви зараз можете або вже вступати в період змін в своєму житті, або вас буквально на цьому тижні, на наступному тижні очікують зміни в вашому житті. Причому, ну, зміни, вони завжди болючі, да? Башня ніколи не випадає, коли це не боляче, коли це не складно, коли це не страшно. Ні, це зміни, які будуть дискомфортні для вас, да? Але варто пам'ятати, що всі зміни завжди на краще. І навіть в негативних ситуаціях варто завжди бачити позитив, да? Тому що навіть башня, вона в кінцевому результаті приносить нам позитив. Можливо, до речі, тут, да, якраз таки зміна вашого партнера може бути, якщо ви в стосунках, можливо, тут буде розставання або зміна роботи, ну, тобто такий етап вас очікує. Тут теж вас очікує новий чоловік у вашому житті, да, чоловік-логік, чоловік, який знає собі ціну, чоловік, який вже чогось досяг в цьому житті. Людина може бути віку сорок-сорок п'ять років, або, в принципі, людина, яка, ну, може бути старша за вас, якщо мене дивляться молоді дівчатка. А, Людина, ну, знаєте як? От сонце, воно тут цікаве в цій колоді, тому що сонце, воно завжди, да, по Уейту, якщо дивитися, дуже позитивна карта, там гармонія, все, все таке. Але в цій колоді тут варто пам'ятати, що сонце – це добре, але воно може і опекти, да? Тобто воно може і опекти під сонячними лучами. Тобто вам може бути аж занадто добре з цією людиною. Да? Тут можливі якісь маніпуляції зі сторони цієї людини в вашу сторону, якщо переходити на більш таку <laughs> звичайну мову. Так, давайте подивимось, що за характер у цієї людини, да? Що за характер? Людина креативна, людина, яка вміє досягати своїх цілей, і також людина, да, яка цінує стабільність. Тут дійсно людина, яка може знайти вихід майже з будь-якої ситуації, а причому цей вихід він може бути доволі завжди креативним, неочікуваним. Тобто, да, інколи так дивишся і думаєш, боже, як ти взагалі до цього дійшов, да, як ти це зрозумів, як ти до цього дійшов. Людина, якій посміхається вдача, і ця вдача, вона приходить надовго. Тобто, да, от якщо до нього приходять гроші, наприклад, вони в нього і залишаються, вони надовго до нього приходять. Якщо приходить любов, то надовго любов приходить. Да? Ну і по десятці кубків також людина, яка цінує ось цю стабільність, людина, яка <clears throat> любить таку стабільність, да, і тому, ну, сімейна людина, людина, яка, да, в принципі, любить такі довготривалі стосунки. Добре, а як буде виглядати ця людина? Давайте подивимось, да, як буде виглядати. Угу. А чоловік може бути замкнений доволі, тобто він може бути необщительний, да, от він звик самостійно досягати своїх цілей. Людина не компанійська, да, тобто от ви не, ви не побачите цю людину в центрі уваги всієї компанії, ні, тут людина навпаки закрита, він сам по собі так рухається, да, і взагалі може насторожливо відноситись до зовнішнього світу. Тобто от люди, які не дуже компанійські, соціофоби, так би мовити, да, от, <laughs> от тут такий чоловік, тут такий чоловік. Добре. Людина також може мати темне волосся і темні очі. Да? Темне волосся, темні очі може мати людина. Угу. Або це ще може говорити, от, да, ось ця карта може говорити про те, що людина може мати певні якісь фізичні обмеження, да? Тобто також зверніть на це увагу. Добре. Якщо ви познайомитесь, да, якщо це призведе до стосунків, то як ви себе взагалі будете відчувати поруч з цією людиною? Ну, ви будете своєрідною музою для цієї людини, так як я сказала, людина може бути доволі творчою, да, то ви будете його музою, так скажімо. Да. У стосунках з ним ви можете відчувати, що, ну, ви володієте ситуацією, тобто, да, от як ви скажете, так і буде, грубо кажучи. Тобто така людина, яка здатна йти не те, що на компроміс, а в принципі, ну, задовільняти все, що ви хочете, хоч інколи йому це може бути тяжко і неприємно. Ось. А емоційно, да, вам буде, будуть подобатись взагалі стосунки емоційно? Так, ви будете відчувати і емоційне задоволення, і, в принципі, фінансове тут також задоволення. Тобто тут дійсно, да, можуть вийти такі доволі гармонійні стосунки. Але пам'ятайте, що людина не відкрита, да, для соціуму, не відкрита і може мати якісь певні такі фізичні обмеження. Да. Чому ще раз повторюю, щоб ви звертали на таких людей увагу, тому що, можливо, це якраз буде той чоловік, на якого ви зараз ось дивитесь, да, який вже на вашому порозі. Так, ну добре, давайте подивимось пораду вам. Пораду вам.
<laughs> Шукайте в собі сили на, на всі свої плани, які у вас зараз в голові, да? Тобто демонструйте свою ресурсність, показуйте це. А, ну і в принципі, да, так як перша карта випала башня, вам потрібні зараз сили для того, щоб преодолеть ось цей період, да, період в вашому житті. Двойка, я вдячна вам за увагу. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть в коментарях, чи сподобався вам розклад. А ми будемо рухатись далі. Тройка, я вас вітаю. Поки я тасую колоду, закликаю підписатись, порадувати мене, да? Поставити лайк, написати коментар. Якщо бажаєте особистий розклад, звертайтесь в Телеграм, інформація під відео, да? А ми будемо розпочинати. Будемо розпочинати. Тройка. Давайте подивимося, що вас чекає в найближчому майбутньому, що у вас вже на порозі, да? Так. <laughs> Тройка, вас тут гроші очікують, але дивіться, тут насправді такі карти, да? А, ось ця карта може показувати також вагітність, та? Тобто зверніть увагу, для кого актуальна. Але взагалі тут більше про гроші, тобто ваше життя прийде те, над чим ви дуже сильно трудились, старались, да, заради цього. Якщо хтось дуже хотів завагітніти, то якраз таки є така можливість. Але якщо тут більше, да, люди старались в матеріальному плані розвинутись, да, якось знайти роботу, або на своїй роботі там брали нові проекти, дуже старались, то тут саме про гроші, да, тут саме вас очікують надбавки, можливо, до зарплати, або премії, або якісь інші винагороди. Да? Але винагороди, на які ви заслуговуєте, тобто вони не спонтанні, да? Тобто це не просто от з неба мені джекпот звалився. Ні, тут саме те, над чим ви працювали довго. Добре, давайте подивимося, чи вас це порадує взагалі, да? Чи вас це порадує? То я б не сказала, що дуже сильно, да? Тобто я б не сказала, що вас це дуже сильно порадує. Ну, тобто, звичайно, ви будете відчувати певну таку стабільність, що все круто, да? Але як наче, коли воно до вас прийде, воно вам вже не так і буде потрібно, да? Тобто ви зараз можете відчувати, що я хочу, хочу, а коли воно прийде, воно вже як наче не так і потрібно буде, да? Тобто я не скажу, що воно вас так тут так прям порадує, що ви будете надзвичайно задоволені. Добре, давайте подивимося, що це за така винагорода, де ви її здобудете, да? Де ви її здобудете взагалі. Ну, так, тут більше ви її здобудете на роботі, тобто, так як я і сказала, це може бути зарплата, якась надбавка і так далі. А, своїми здібностями, своєю проницательністю, своїм розумом, да, тобто ось такими своїми талантами ви здобудете собі додаткову винагороду. Що вам зараз потрібно робити для того, щоб це пришвидшити, да, для того, щоб це пришвидшити? Плідно працювати, да? Тобто той, хто працює, той завжди отримує. Отут сто відсотків про вас, да? Тобто плідно працювати, працювати в тому ж дусі, як ви працюєте зараз і навіть більше, і ви обов'язково в найближчому часі отримаєте ось цю винагороду, да? Отримаєте винагороду за свої старання, так сказати. Добре, давайте подивимось взагалі порада вам, да? Яка вам порада?
Не бійтесь вийти за свої рамки, да, от, за рамки, які ви самостійно собі побудували в голові і які не дозволяють вам рухатись далі, да, в певній мірі обмежують. Вийдіть за їх, вийдіть за це, да, і вам, вас обов'язково буде очікувати вдача. Тройка, я вдячна вам за увагу, бажаю успіхів і до побачення!